Хай сонце посміхається і пташка співає пісень. Хай настрій буде гарний у цей весняний день. Анатолій Костецький. Бабусі. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Теплим диханням зігрію снігом вибелені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шибі. Анатолій Костецький. Бабусі. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся. Теплим диханням зігрію снігом вибелені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шибі.